Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як планети впливають на наше життя? Чи дійсно вони можуть передбачити важливі життєві події? Чи дійсно вони можуть показати, що відбуватиметься у нашому майбутньому? Сьогодні ми розберемо з вами, як використовувати інформацію про планети у прогнозуванні подій. Хочу відразу попередити, що моя позиція загалом така, що все ж таки у нас є певний прописаний шлях, який ми маємо пройти. І завдяки прогностиці ми можемо зорієнтуватися, коли будуть значні перепади, коли чекати надзвичайного успіху і прикласти максимальних зусиль, а коли, можливо, треба пристебнути паски, бо може штормитиме. Кожна планета на небі несе певну енергетику. І, звісно, ці планети, ходячи на зоряному небі, вони мають певний вплив на нас, як на людей. Тобто чомусь всі дійсно розуміють, бачать на власні очі, так, що місяць впливає на припливи і відпливи, як мінімум, але чомусь люди вважають, що місяць не впливає на нас як організмів, які складені на 80% із води. Тут справді є питання. Так само впливають на нас і інші планети. Я справді в цьому переконалася. З багатьох моїх консультацій я вже точно вивчила і зрозуміла, що оцей вплив він дійсно є і він насправді колосальний. Менші планети, такі як світило, місяць, планети Меркурій, Венера, Марс, вони, звісно, теж мають певний вплив на нас, але цей вплив не такий глобальний, як, наприклад, більші планети. Наприклад, Юпітер, проходячи по певному сектору нашої натальної карти, він все розширює, масштабує. Наприклад, проходячи по дому грошей, Юпітер даватиме нові можливості по фінансах, а проходячи по 10-му дому, даватиме зміну статусу, можливо, нову посаду або загалом соціальне визнання. Сатурн – планета обмежень. Знаходячись у певному секторі гороскопу, вона дає нам певні випробування. Уран дає кардинальні зміни, Нептун вдягає на нас рожеві окуляри, а Плутон все трощить на своєму шляху. Можливо, ви чули раніше десь від астрологів таке поняття, як транзит планет. Що ж це взагалі таке? Транзит – це рух планет по зоряному небу. І вони роблять аспекти, позитивні або негативні поєднання до планет із вашої натальної карти і таким чином видають нам певні події. Позитивні аспекти – це у нас тригон або секстиль, вони несуть гарні події і гарні можливості. Негативні аспекти, такі як опозиція або квадратура, дають нам проблеми і змушують нас від чогось відмовитися і прийняти кардинальне рішення. Якщо вам цікаво дізнатися більше про астрологію, про планети, знаки зодіаку, рекомендую вам підписатися на мій канал, а також поставити дзвіночок. Це допоможе вам не пропустити нові корисні відео, а ваше життя зробити більш свідомим. А якщо вам подобається цей контент, ставте лайк, це мотивує мене створювати більше таких відео. Ну що ж, продовжимо. Звісно, дивлячись на натальну карту, Жоден астролог не може вам сказати точний перебіг подій, які будуть у вас відбуватися. Астрологія показує загальні тренди або вашу психологічну реакцію на певні події, які будуть відбуватися у вашому житті. Завдяки астрології ви можете зрозуміти тенденції майбутніх подій і відповідно скоригувати свої дії. Наприклад, якщо транзити в найближчому майбутньому показують потенційні випробування, у вас буде час підготуватися і мінімізувати вплив негативних подій. Тоді виникає питання, як же ж ми можемо користуватися цією інформацією? Ну, як мінімум, наприклад, якщо у нас куча ретроградних планет, як зараз на небі, ретроградний Марс, ретроградний Меркурій, нещодавно ретроградив Сатурн, і в ці періоди є певні рекомендації від астрологів, чого не варто робити. Наприклад, в період ретро Меркурія не варто купувати нову техніку, не варто заключати договори. Чому? Не тому, що просто так вигадав астролог, а тому, що ви можете бути неуважними, ви можете не врахувати важливих деталей. Ну і насправді техніка дійсно досить часто ламається у період ретро Меркурія. Ретро Марс, у свою чергу, буде дуже вповільнювати всі події, які відбуватимуться в нашому житті. І тому в такий час не варто починати чогось нового, щоб потім не розчаровуватися. Адже дійсно завдяки транзитам можна вибрати найкращий час для реалізації нового проекту чи то переходу на нове місце роботи. Насправді можна дуже багато говорити теоретично, але зі своєї практики я знаю, що якщо, наприклад, мій клієнт зараз хоче знайти роботу, але в нього немає жодних позитивних аспектів на це, ну ніяк в нього не вдасться це зробити. Чому? Тому що розміщення планет – це скупчення певної енергії. І, наприклад, якщо у вас планети скупчилися у вашому четвертому домі, в тематиці сім'ї, родини, вашого дому, місця проживання, то змінити роботу в цей період буде надзвичайно складно, тому що вся ваша увага вона буде спрямована на вашу сім'ю. На жаль, це не працює інакше. І от транзити – це якраз ті інструменти, які допомагають нам правильно розподілити свій ресурс протягом року, а то і кількох років у майбутньому. Навіщо ж витрачати свій час і ресурс на ті напрямки, які зараз неактивні, вони зараз, як у комп'ютерній грі, заблоковані. Друзі, прогностика в астрології дійсно це уже вища октава астролога. Спочатку ми розбираємося із натальною картою, про яку я більш детально розповідаю у своїх попередніх відео, а також у своєму міні-курсі «Основи астрології для початківців», який ви можете знайти у посиланні під цим відео. Прогнозування подій – це вже наступний етап. Спочатку ми вивчаємо базу. Звісно, в натальній карті можна побачити загальні тренди життя людини і вже виходячи з цього, ми будемо аналізувати транзити. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо вам було цікаво та корисно, і натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. А всі важливі посилання у шапці під цим відео.